Вау, врятував мене від орків і пригостив мене устрицем на вечерю. Мій герой. <laughs> Все для міледі. <laughs> Ти справжній лицар. Кевін. З цими щенячими очима. Привіт, Бред. Згинь, нечиста сила.
Оу, чекай, друже. Не карай мене. Я прийшов сказати, що ти гарно впорався, малий.
Так, а вже ж. Божечки, Кевін, прибери меч, не позор мене. Оу, добренько.
Без образ.
Звичайно.
І мої хлопи дуже цінують, що ти не вбив нікого з них.
О, так, не вбив.
Що таке? Викладай, хлопче.
Мій кодекс.
Що?
Кодекс.
У тебе конус?
Кодекс. Забороняю вбивати.
О, добре, друзяко. Ти не проти, я перетру з твоєю подругою?
<laughs> Кевін, чому тобі не принес нам напої?
Добре.
А, звичайно, леді.
<laughs>
Два еля та молоко, будь ласка. <laughs> О боже, Бред.
Я тебе тоді.
Ти такий поганий. Дякую. А? Гей, Кев. Я піду з Бредом до його табору знову ввечері. Оу, але напої.
Побачимось, хлопче. Ей, чудово впорався сьогодні.
О, я... Мабуть, я рятую леді завтра вранці.